Сів я, значить, в черговий раз перепроходити Need for Speed Underground, вирішив зробити огляд, написав сценарій, вже мало не почав роботу над відео, як мені прийшла думка: стоп, я ніколи не грав у найперші NFS. Цікаво, які вони? Своє знайомство з серією я почав з Most Wanted, далі пішли Underground, Carbon, ну ви зрозуміли. На першу еру NFS, яка охоплює ігри серії з 94-го року по 2002, я довгий час не звертав уваги, грав колись трохи у Hot Pursuit 2 і на тому все. Багато хто асоціює цю франшизу саме з культовими андерграундами Most Wanted та Carbon, ігноруючи всі ігри у франшизі, які були до. Таке враження, що Underground стала першою грою серії. Настільки популярною, так першою, але до Underground було ще цілих 6 повноцінних частин, про які зараз згадують лише ті, хто жив в ті часи, або ж істинні фанати. Я як гравець, який відносить себе до другої категорії, який щиро любить цю серію, з якою в мене пов'язано дуже багато позитивних спогадів, вирішив дослідити першу еру NFS, так би мовити, поглянути, з чого все почалося. Отож, всім привіт, ви на каналі Ігровий Архіваріус, і це відео про найпершу Need for Speed. Гра була розроблена студією EA Canada, тоді ще відомою як Pioneer Productions, і видана Electronic Arts у 94-му році для консолі 3DO. Пізніше гру портували на PlayStation і Sega Saturn, а також на ПК, відповідно на операційні системи MS-DOS та Windows. Я ж протестував версії 3DO, PlayStation і, звісно ж, ПК. Спершу я замалював версію PlayStation, адже це виявилося найпростішим, тому що на ПК я довго не міг знайти збірки без урізаного контенту. Самі ігри то були грабельні, але саундтрек та відеоролики там були вирізані, на відміну від версії PlayStation, де з цим все було ок. Тим не менш, почав я грати в PS-версію, і ви теж це бачите? Так, суцільна каша з пікселів. Я, звісно, розумію, що гра 94-го, а порт 95-го, але щоб настільки картинка була гіршою, ви тільки порівняйте рендеринг PlayStation версії і ПК. Різниця очевидна, правда? Так от, з цього моменту я поставив собі за мету знайти нормальну ПК-версію зі всіма відеовставками та саундтреком, який програється. Після кількох годин пошуків я таки знайшов від слова ідеальну ПК-версію, та ще й Windows-версію, тож пошуки були того варті. Геймплейно ПК-версія мені не дуже сподобалась, але я подумав, ну а що ти хотів від гри 94-го року? Версію 3DO я спочатку не хотів емулювати, адже, по-перше, не бачив в цьому сенсу, тому що найкраща версія, здавалося б, очевидно ж ПК-порт, подумав я. А по-друге, опановувати емулятор 3DO заради однієї гри мені було лінь. Але потім я вичитав багато коментарів в інтернеті, що якраз таки початкова версія 3DO це, виявляється, найкраща версія. Що взагалі, це практично зовсім інша гра, якщо порівнювати її з PlayStation, Sega Saturn та ПК портами. І тут мені стало цікаво, тож пішов я в YouTube шукати відео геймплеї версії 3DO і одразу ж побачив відмінності в керуванні машиною. А коли поставив емулятор і сам сів грати, очманів, наскільки в цій версії краща фізика і геймплей в цілому. І справді, порти PlayStation, Sega Saturn і ПК — це зовсім інші ігри у порівнянні з версією 3DO, адже, як виявилося, порти були позбавлені найголовнішого – шарму оригінальної гри та її початкового задуму як справжнього автосимулятора, а не аркади. Тож почнемо ми розбір гри, звісно ж, з версії 3DO, адже це база і фундамент. А в якості бонусу в ході відео ще розкажу трохи про ПК та PlayStation версії і зроблю порівняння. І одразу скажу, що я не ставив собі за мету повне проходження гри, адже прогресу як такого тут нема. Нема валюти, всі машини і траси анлокнуті, максимум, що тут можна відкрити, якісь там бонуси і все. Тому мова не про проходження, а швидше про ознайомлення і про те, як це грати зараз в першу NFS. І скажу, що гра мене вразила. Вразила своєю графікою, фізикою та достовірністю. Чи багато хто з вас чув про приставку 3DO від Panasonic? Ті, хто цікавляться історією консолей, звісно ж, знають, що це за штуковина. А ті, хто чує про це вперше, коротенько веду вас в курс справи. Консоль 3DO була створена компанією 3DO, яка була заснована Тріпом Хокінсом, який заснував свій час корпорацію Electronic Arts. 3DO дебютувала у 93-му році в Північній Америці, а в 94-му вийшла на світовий ринок. На момент випуску консоль не мала собі рівних за рівнем продуктивності, але хріновий маркетинг і вихід першої плойки та Sega Saturn у тому ж році позбавило 3DO будь-якого шансу на успіх. Тим не менш, спадок ця консоль залишила після себе величезний, запустивши першу частину однієї з найвпливовіших і найуспішніших гоночних франшиз в історії Need for Speed. Графіка в грі неймовірна, як на свій час. Заздалегідь відрендерені салони автомобілів заслуговують особливої похвали. Звісно, це все одно не зрівняється з ПК-портом, але візуально версія 3DO все одно виглядає в рази краще за порт PlayStation та Sega Saturn. Як ви бачите, тут є можливість грати в режимі від першої особи, що вже натякає нам, що перша NFS це більше симулятор, аніж аркада. Як я вже й казав раніше, від фізики авто я тут прифігів. І зараз я кажу за версію 3DO, звичайно, адже я не очікував від гри 94-го року такого реалізму. Так, вам не почулось, я вжив слово реалізм до гри, якій цього року стукнула тридцятка. Почнемо з того, що машина поводить себе максимально правдоподібно. І головний козир першої NFS – це реалістичне відчуття швидкості. Ти відчуваєш інертність, рух, трафік, відчуваєш дорогу. Машини трафіку тут не є якимись пішаками, яких ти скинув з дороги і поїхав далі. В грі надзвичайно реалістично, як на свій час, відтворено середовище. Адже машини трафіку тут є такими ж учасниками руху, як і ви, які в реальності в грі треба оцінювати Сліпі зони, можливість обгону, відстані між машинами, а при небезпечному зближенні у тебе дійсно на секунду вискакує серце. На рахунок самого водіння тут ситуація ще більш вражаюча, адже швидкість в цій версії відчувається по-особливому. Багато гоночних ігор чудово передають відчуття швидкості, але мало хто передає його правдоподібно. В багатьох гонках присутній ефект казуальності, коли ти ніби і їдеш швидко, все от повз тебе пролітає, але відчуттів це практично ніяких не викликає. Також багато ігор об'єднує такий фактор, як відчуття повільності, коли при 160-200 км за годину здається, ніби їдеш не більше 100. Це дуже поширена проблема в гонках, особливо якщо ми говоримо про аркади або аркадні симулятори. Зі справжніми автосімами ситуація трохи інша, особливо якщо вони у VR. Але загалом мало якій гоночній грі вдається наблизити гравця до того справжнього відчуття швидкості. Так от, незважаючи на те, що перша NFS це все ж аркадний автосимулятор, на мій великий подив їй вдалося наблизити мене от до того відчуття справжньої швидкості. От зараз я їду 200 км за годину, і це, бляха, дійсно відчувається як 200 км за годину. Ви, звісно, можете того не відчути, адже відео цього не передасть, але повірте, так воно і відчувається. В цій грі, в принципі, важко набрати більшу швидкість, і не через те, що машини повільні, а через те, що дорога відчувається максимально реально. Той ж трафік, повороти. Якщо їхати правильно, більше 150 миль ви просто не наберете, інакше десь впаяєтесь або злетите з дороги. І розумієте, від того і кайф, тому що в реальності так і є. Щоб розвинути, допустимо, максимальну швидкість Ferrari Testarossa, це треба, щоб був професійний трек з довгими прямими відрізками. А в NFS у версії 3DO усі гонки відбуваються на дорогах загального користування, тому розвинути високу швидкість тут вкрай складно. Який висновок, що якою б графіка не була реалістичною, це не додає грі реалізму. Вся справа у фізиці. Якщо пропрацювати фізичну модель поведінки авто як належить, от прям дійсно як належить, щоб ти відчував інерцію шин, зростання супротиву вітру при розгоні, відчував вагу машини, коливання на високих швидкостях, зчеплення з дорогою, тоді в грі 30-річної давнини 200 км за годину буде відчуватися гостріше, ніж 300 і більше в тій ж умовній Форзі. Не в обіду Форзі, звичайно. Також у грі можна розбити машину. Як такої системи пошкоджень тут немає, але якщо потрапити в серйозну аварію, авто вийде з ладу. У грі допускається певна кількість аварій, але якщо ви втратите усі життя, гонка закінчиться. А якщо проїхати певну відстань без помилок, вам нарахується бонусне життя. Це типу щось як в Super Mario чи Crash Bandicoot, але в світі гонок. Але найважливішим фактором, завдяки якому гра все ж досягла такого рівня реалізму, це ефект занурення. Ви, напевне, замітили, що тут немає інтерфейсу. Все, що ми бачимо, це панель приладів в салоні авто, де такі важливі показники, як оберти двигуна та швидкість, з якою ви рухаєтесь, можна подивитись лише на тахометрі та спідометрі авто. Також є ще маленький індикатор зверху кабіни зліва, який рахує час гонки і попереджає про поліцію попереду. Так, тут є копи, але про це трохи згодом. І все. Хочете глянути дані про гонку? Треба поставити гру на паузу. Тут вам ніякої зайвої інформації на екрані, яка буде вас відволікати під час руху.
Є тільки ви, машина і дорога. Гра дійсно дає дуже крутий імерсивний досвід. Краще багатьох сучасних аналогів, я серйозно. Перша NFS взагалі, виявляється, зробила революцію в жанрі автосімів, а про це чомусь мало хто говорить. Але знаєте, що мене здивувало найбільше? Це присутність допоміжних засобів безпеки при водінні, таких як система ABS та Traction Control, які при бажанні можна вимкнути, отримавши повний контроль над автомобілем. Також у грі можна поставити ручне перемикання передач, але для цього потрібно вибрати найвищий рівень складності. До речі, що цікаво, навіть якщо поставити автомат, то перш ніж рушити, в момент старту вам все одно самостійно потрібно буде увімкнути першу передачу. Але круто те, що гра вас не підганяє, адже ваш суперник не рушить доти, доки не стартуєте ви, на відміну від ПК-версії, де таким чином я успішно прошляпав свою першу гонку. Але і це ще не все. Допустимо, ви потрапили у аварію. Машину розвернуло, ви хочете здати назад, а вона знов, шлях би його трафив, не їде. Коли я почав свій досвід гри з ПК-версії, яка є більш аркадною, і де машина не зазнає ніяких пошкоджень, чого я ще тоді не знав, спочатку подумав, що я розбив машину, але потім доглупав: чекайно. Якщо при старті треба вмикати першу передачу, то при здачі назад треба вмикати задню, логічно ж, адже саме за такою схемою і працює автоматична коробка передач в реальності. Просто в іграх ми вже звикли, що якщо автомат, то автомат у всьому. А ця от фішка не те, що робить гру достовірною, але й додає геймплею цікавинки, відчуття контролю над машиною навіть, якщо ви вибрали автоматичну коробку передач. Також у грі досить таки специфічне керування, але знову ж таки реалістичне, тому що кнопочка, яка відповідає за гальма, відповідає лише за гальма, а за передній та задній хід відповідає кнопка газу. Логічно? Логічно. Просто в подальших гоночних іграх нам все значно спростили, тому зараз це вже здається дивним. В грі доступно 8 ліцензійних автомобілів, включно з американськими, європейськими та японськими марками. Так, машин небагато, але те, з якою скрупульозністю, любов'ю і повагою до автокультури розробники підійшли до реалізації та презентації кожного спорткару, вражає. Все через те, що Electronic Arts співпрацювала з автомобільним журналом Road and Track. Гра ж, в принципі, так і називається Road and Track Presents The Need for Speed, через що гра містить точні дані про усі транспортні засоби з голосовими коментарями та презентацією кожного авто у вигляді справжніх відеороликів. У версії 3DO про характеристики кожної з машин нам розповідатиме такий собі гонщик на ім'я X-Men. Окрім цього, X-Men оцінюватиме наше водіння після кожного заїзду, даючи коментарі.
Guts and skill, that's what it takes.
Дуже приємно. Я ж скромна людина.
А також ще виступатиме як наш суперник у гонках один на один. Він тут нагадує Стіга з Top Gear, але який говорить і показує своє обличчя. Цікаво, а чи не надихнулися цією ідеєю творці Top Gear, маючи свого гонщика X? Як думаєте? У решти портів гри X-Men вже немає, але інформації про автомобілів стало ще більше. Можна дізнатись історію створення кожної моделі, подивитись зображення інтер'єру та екстер'єру автомобілів в журнальному стилі. Я от прям кайфанув від цього, одразу згадав перші сезони Top Gear.
This is Top Gear.
І знаєте, після того, як ти добрих півгодини провів в головному меню, вивчаючи детальну інформацію про кожне авто, в тебе складається враження, що ти керуєш не просто іграшковою піксельною забавкою, а справжньою історією. І це прибавляє сил, додає кожній гонці значимості. Особливо це відчувається зараз, коли такі марки та моделі, як Mazda RX-7, Toyota Supra, Honda NSX, Ferrari Testarossa та Lamborghini Diablo є культовою класикою світового автопрому. Тому так, гра володіє не те щоб унікальною атмосферою, а справжнім духом автоспорту. На рахунок трас, вони тут круто спроектовані, різноманітні, але їх мало. У версії 3DO присутні лише три траси, кожна з яких поділена на три етапи, або ж на два, якщо грати на легкому рівні складності. Серед гоночних дисциплін присутні заїзди на час та перегони 1 на 1 з X-Men. В ПК і у всіх решту версіях гри трас є значно більше, і окрім дисциплін 1 на 1 та заїздів на час, присутні ще турніри і гонка у вільному режимі. Серед типів заїздів, окрім спринтів, які відбуваються на дорогах загального користування, додали ще кільцеві перегони на закритих професійних треках. А саму можливість вибирати рівень складності чомусь прибрали. Турніри охоплюють усі доступні траси і автомобілі, які відсортовані за трьома класами, де гравець, змагаючись з іншими сімома гонщиками, має показати якомога кращий час на кожному відрізку. У версії Special Edition на Windows успіх турніру залежить від кількості набраних очок в загальному заліку. А на версіях MS-DOS, PlayStation і Sega Saturn ця схема вже не діє, і задля перемоги у чемпіонаті у кожній гонці треба фінішувати строго першими. Говорячи про відмінності 3DO версії від решти портів в плані фізики авто, то решта версій гри є більш аркадними, особливо PlayStation порт. Не те, щоб я бачив в цьому щось погане, але от граючи, до прикладу, версію ПК, відчувається, що розробники поверх фізики автосимулятора наклали ті аркадні елементи, які притаманні лише аркадам, через що гра стала дерев'яною і неповороткою. Швидкість відчувається значно казуальнішою, але от сама фізика авто залишилась на рівні автосимулятора, хоча і значно гіршого за версію 3DO. Машина рухається зі швидкістю світла, але відчувається дубово. Ти не в змозі ані відчути дорогу, оцінити кут повороту, зрозуміти, коли треба відторможуватись, як результат постійно припускатимешся помилок. А штучний інтелект ботів тут капець який вправний, аж занадто, моментами навіть читерський, бо інколи на прямій, їдучи на межі, ваш опонент все одно може вас обігнати, при тому, що його машина того ж класу, що і ваша. Жодну гонку, до слова, в ПК-версії я виграти так і не зміг. Мій максимум це була друга позиція. Це при тому, що в Shift 2 Unleashed я вигравав гонки на клаві. Не те, щоб я себе хвалив, хоча є трохи, я це до того, що я не нуб в гонках. Але найбільше мене вибісило те, що якщо бодайно трохи черкнути якусь стінку, чи трохи зрізати поворот, зачепивши узбіччя, машина занадто різко втрачає свою швидкість, що Мало реалістично, бо узбіччя тут не ґрунтові, а асфальтовані. Ця фішка типу була зроблена, щоб гравці не зрізали на поворотах, але це дивно, бо навіть в професійному автоспорті є спеціально відведені зони, де пілот має право зрізати, щоб таким чином виходити з повороту під правильним кутом і не втрачати швидкість. У версії 3DO, до слова, такого нема, при тому, що якраз таки ця версія сфокусована на реалізмі. І знаєте, якби з усіх решти версій гри розробники хотіли зробити повноцінну аркаду, ок, претензій було б нуль. Але що вони зробили? На механіки, які притаманні лише true автосімам, наклали аркадні елементи, які зробили з фізики гри чорт зна що. Ні, грати можна, але до тих пір, доки ви не спробуєте оригінальну версію 3DO і не зрозумієте, що усі наступні порти гри у порівнянні з нею.
<laughs> It's just the jokes. Hey.
Щодо поліції і трафіку, у версії 3DO в обох гоночних дисциплінах, таких як заїздах на час та 1 на 1, присутня поліція та трафік. У решті версій гри вони є лише у перегонах 1 на 1, і то, якщо це гонка типу спринт, яка відбувається на дорогах загального користування. Погонь як таких тут нема, нам всього лише може трапитись кілька патрулів протягом гонки, від яких дуже легко відірватись. Проблеми можуть виникнути лише тоді, якщо ви потрапите в аварію і копи вас таки наздоженуть. Тоді вам впаяють штрафний квиток, яких у нас є в запасі 3, або ж 2 у версії 3DO та Sega Saturn. Якщо витратите їх усіх, гонка закінчиться і нас заарештують.
Congratulations. You've just won an all expenses paid county vacation.
Ніхуя собі, блядь.
Але є й інший варіант, аби уникнути погоні. Ви, як законослухняний стрітрейсер, добровільно можете зупинитися, і офіцер вам випише попередження, що призведе до 3-секундної затримки гонки.
А зараз музиченьки запрошую до забави.
Але поліція тут взагалі не складає ніякої загрози. Проїхавши усі траси на версіях 3DO і ПК, за весь цей час мене зловили лише двічі, і це було у версії 3DO, бо я потрапив у аварію. А через те, що у ПК-версії штучний інтелект копів, схоже, не збалансили до більш швидкого темпу гри, поліції рахуйте, що тут немає. Ви їх навіть не помічатимете, бо за секунду відриватиметеся від них. І оскільки ПК і решта версій гри є більш аркадними, розробники могли додати сюди якісь блокпости і гелікоптера, або просто зробити машини поліції швидшими. Це б викликало хоч якийсь челендж у гравця. Також мені не зрозуміло, чому в цих версіях ігор трафік присутній лише у гонках 1 на 1, адже без трафіку гонки дуже пусті і нудні. Щодо саунд-дизайну, ну тут все настільки круто, як мені здається, могло бути в ті часи. Завдяки тій ж співпраці Electronic Arts з автомобільним журналом Road and Track, Розробникам справді вдалося достовірно зімітувати звуки автомобілів. Саундтрек у грі також заслуговує похвали. Окремих треків, які б найбільше запам'ятались, нема. В головному меню завжди грає електронна музика, а під час гонок здебільшого рок. Але щоб ви розуміли, кожен відеоролик з презентацією машин має тут власну музичну тему. До речі, у версії 3DO під час гонок музика не грає, але це дає змогу насолодитися істинним саундом двигунів, які, як мені здалось, в цій версії звучать ще краще. На рахунок атмосфери, ну що я можу сказати, 90-ті. Незімітовані справжні 90-ті. Це відображається у всьому: в музиці, естетиці, подачі. Це як грати в перші Underground і Most Wanted, і відчувати справжні 2000-ті, тут те саме. Адже жодна гра не дасть вам атмосфери тієї чи іншої епохи, ніж та, яка вийшла в цей час. Тому, друзі, якщо прагнете відчути справжній дух автокультури 90-х, якщо цікавитесь історією машинобудування, цікавитесь історією самої франшизи та становленням гоночного жанру відеоігор як такого, в якому перша NFS відіграла надважливу роль, я впевнений, ви вже її грали. Якщо ж ні, ну то ніколи не пізно. Звісно, перший NFS з геймплейної точки зору вже практично нічого запропонувати сучасному фанату гоночних ігор. І особисто мені ПК і PlayStation версії грати було нуднувато, але от від оригінальної версії 3DO я отримав істинне задоволення від самого водіння, від фізики гри. А це, на секундочку, не так багато гоночних ігор можуть запропонувати. І це, на секундочку, гра 94-го року, а ви собі думайте. Ну що ж, з вами був ігровий архіваріус, я дякую вам за перегляд і радий оголосити, що цим відео я запускаю марафон оглядів кожної гри серії. Тож, якщо бажаєте підтримати мій хрестовий похід цією легендарною франшизою, тицяйте вподобайку і підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити. А я вам кажу до зустрічі і побачимося у наступному відео.